На вулицях Шостки з бігбордів дивляться очі загиблих героїв. На Алеї Слави по вулиці Воронізькій майорить все більше синьо-жовтих стягів на могилах тих, хто поліг за Україну. За офіційними даними, вже понад 300 шосткинців віддали своє життя в боротьбі за незалежність і свободу батьківщини. Але чи вшановують шосткинці пам'ять загиблих героїв-земляків?
Це навіть не обговорюється, це має робити кожен українець без нагадувань якоїсь, скажімо так, додаткової інформації. На жаль, особисто відчуваю цей біль, тому що в мене загинув кум хрещений моєї дитини. Тому навіть дитина моя о 9 годині інколи підходить до мене, обнімає, якщо ми це вдома, і каже: «Мама, давай згадаємо хрещеного». Я вважаю, що хвилина нашого життя не ну, взагалі це не порівняється з тим, що ми втрачаємо таких найкращих людей. Тому зупинитися, віддати честь, повагу тим людям, які померли заради того, щоб ми зараз жили, ну, це навіть не обговорюється.
Я не дотримуюсь, тому що я як-то дуже пізно засинаю і просинаюся, а радіо у мене на кухні, я його не завжди чую. А коли чую, тоді в перукарні завжди звучить. Я декілька разів вже була свідком цього. Ну, працюють люди, і тому не замовкають, не, ну, слухають.
А чи бачили ви, щоб в установах Шостки десь о 9 годині все зупинялося, чи по місту люди зупинялися?
Ні, не бачили такого. Це для нас нове. Ми тільки знаємо, що безвісті пропавших люди виходять у паркі Свободи, а хвилини мовчання не бачили.
Здесь проезжали как-то, сигналили, но то, наверное, в память которых нету. Ну, дома у нас в семье, на работке детки поуезжали, миленькая. Ну, стараемся, каждое утречко вспоминаем, миленькая. Передачку «Сніданок» дивлюсь, 1+1, и там, ну, надо крепиться.
Хвилину мовчання, как бы, я там варю себе или это. Ну, трогательно очень. Була в Бучі, Київська область, і у мене внучка ходить в школу, вони там дотримуються.
У нас о 9 ранку всі, ну, у нас проходить хвилина мовчання.
Ми також поцікавилися, чи вважають шосткинці за потрібне ввести хвилину мовчання на загальноміському рівні.
Можливо, і потрібно, тому що дуже багато загинуло, багато постраждалих, калік. В общем, я думаю, що можливо.
Так має бути. Я все ж таки вважаю, що це залежить і від кожного, і все ж таки від людей в цілому. Якщо б люди почали це робити, я думаю, що всі дивились на інших, і, знаєте, як ото колективний інстинкт, всі б зупинялися б, і все ж таки все було б так.
У мене син погиб
Звісно. Я ще вважаю, що не треба, звісно. У нас воно такого все одно не буде.
Нужно. Это не такая уже проблема б нам бы была, понимаете, як. А так бы хоть бы память бы чтили, дорогенечко. У каждого семьи, деточки, все ж сыновья, и женщин, жіночек багато на нашу защищают нас.
Хвилина — це недовго. Можна трошки почекати. Треба якось пам'ять вшанувати хлопців.
Треба, тому що люди ж недаром повмирали, як то кажуть, загинули. Наверно, треба. Мені так кажеться.
Я вважаю, що так, бо це, по-перше, буде повага до загибших героїв.
Згідно законодавства, запровадити загальноміську хвилину мовчання своїм розпорядженням може місцева влада як за власним бажанням, так і за ініціативи жителів міста чи громадських організацій.